Вітаю вас, малята! Пропоную послухати казку про будиночок, який любив чистоту і затишок. Жив був будиночок. Це був дуже гарний, веселий і привітний. Ось тільки в будиночку не було господаря, і він чекав, коли ж вони нарешті з'являться. Нарешті цей день настав. В будиночок заселилася ціла сім'я – мама, тато і хлопчик. Який же радий був будиночок, як він мріяв про те, як дружньо вони будуть жити разом. Я буду допомагати їм, буду захищати їх від бід і негод, а вони будуть про мене піклуватися, думав він. Ось нарешті сім'я в'їхала в будинок, розставили меблі, розклали по місцях речі і іграшки, і життя пішло. Тільки ось, на жаль, зовсім не так, як уявляв собі будиночок. У перший же вечір, перед тим, як піти спати, хлопчик розкидав свої іграшки по всьому будинку. Він навіть не звернув уваги на те, що батьки попросили його прибрати за собою після гри. Це продовжилось і на наступний день. Книги, іграшки, олівці тепер були розкидані повсюду. Будинок спохмурнів. І він не знав, що йому робити. Минуло ще кілька днів. І будинок зрозумів, чому хлопчик не хотів прибирати за собою. Він просто робив те саме, що його батьки. Тато всюди залишав свої речі, мама часто забувала мити посуд. А про те, як помити вікна й підлогу, мови зовсім не було. Будиночку було дуже сумно. Адже він так хотів зробити життя своїх господарів щасливими. А вони зовсім не хотіли допомагати йому. Хіба в такому брудному будинку люди можуть бути щасливі, думав, думав він. Ні, не потрібно мені такі господарі, краще самому. От вирішив будинок вигнати цю сім'ю. Для цього він став гудіти ночами. Ось так тихенько. Гу, гу, гу. Гудів він кілька днів поспіль. Сім'я подумала, що в будиночку живуть привиди. Вони зібрали свої речі і поїхали. Правда, будиночку було все одно дуже сумно. Тому він зрадів, коли через кілька днів в нього в'їхала інша сім'я. Мама, тато і дівчинка. Мама з дівчинкою мили підлогу та вікна. Повісили різнокольорові фіранки, поставили горщиками з квітами. Будинкові це так сподобалось, що він посміхався, і настрій його відразу покращився. Перед тим, як лягати спати, дівчинка прибирала свої іграшки. А потім мама читала їй цікаві казки. Будинок із задоволенням слухав казки. Як же вони йому подобались! І життя потекло рікою. Нові господарі дбали про будиночок, прибирали його. Дівчинка завжди розкидала по місцях свої речі. Коли сім'я повертала додому в поганому настрої, будинок робив все можливе, що їм стало весело. І сім'я дуже любила будиночок і була в ньому щаслива. Будиночку було так приємно, що часто він навіть хотів співати.
Як добре, що всі ми всі разом живемо, хороші люди і милий будиночок, затишне і щастя, і доброта, тра-та-та, тра-та-та. Тільки він співав тихо-тихо, щоб господарі не почули його і не злякалися, адже це були найкращі господарі в світі, а він був найщасливіший будиночок. Любі малята, сподіваюсь, вам сподобалася казка про будиночок, який любив чистоту і порядок. Дякую за увагу!